Галерея «АВС-арт» знову відкриває свої двері для шанувальників знакового українського мистецтва. Цього разу під прицілом сімейна пара полтавських художників Олексія Іванюка та Наталії Корф-Іванюк з проектом «Вечір-ранок». Організатори зізнаються, що працювати з династією художників найбільш приємно.
От саме від родини плекається рід, і з роду постає нація. І саме, мені здається, ось ці речі, які не купиш ні за які гроші, бо вони плекаються поколіннями, бо вони плекаються глибиною, глибинними високими чеснотами. І якраз саме от цим, саме такими моментами ці художники нам близькі, ці художники нам цікаві.
Виставка вражає своєю повнотою та палітрою кольорів. Представлена експозиція – то ніби улюблена книжка, яку перечитуєш по кілька разів і не можеш визначити улюблену частину. Цікаво, а чи є в житті пари конкуренція?
Ну, конкуренція існує, звичайно, якась вона така повинна бути конкуренція, не дивлячись на те, що ми родина, ми художники, і кожного є свої емоції, якісь амбіції, звичайно, ми надзвичайно амбіційні, але я думаю, що це нормально, бо якби було це все так дуже лояльно, то не було б такого потягу працювати, працювати, працювати.
Художники дають глядачеві побачити гармонію між днем і ніччю, тим самим показуючи гармонію свого подружнього життя. Адже в родині панує підтримка. Бо хто ж, як не художник, дасть добру пораду?
Показує то на фото, то в майстерні, коли приїжджає, то вона підказує щось, а то вже моє рішення вже чи прислухатись, чи ні.
Тому всі охочі можуть відвідати виставку до 8 листопада поточного року, адже крім естетичного задоволення можна отримати краплинку сімейного тепла та любові. Бо, як кажуть, кохання є там, де люди дивляться в одному напрямку, а вектори цих двох точно співпадають.